Христос воскрес!
Воістину воскрес.
<clears throat> Благословений Бог, що так зволив завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Гробі плоті звершає Бог розбійнику на престолі Єсу. Помилуй, Боже, по великій милості Твоїй, помножи щедроти, очисти беззаконня. Не бачу мене беззаконня, мов гріха мого чисто, бо беззаконня мої знаю, гріх мій за тобою. Проти тебе я згрішив, перед тобою вчинити праведно перед тобою. Це мій беззаконня зачати держава Івана. Це воістину полюбив сина відомий тим мудрості своєї яка Очищуся від останнього життя. Прощаю все і кості сокруши. І твори милосердя від гріхів і всі беззаконня очисти. Як пречисто сповідання Боже, нога правого відкрити від Отця Твого Святого. Прийми ради спасіння духу владичним корнявчу беззаконня мене. Боже, Боже, спасіння всіх серця, Господи, відкрив уста сповістять Господи. Жертва Бога, сокрушення серця, сокрушення Бога, удержи, Господи, благі і все. Потом жертву правди, приношення всепалення, Тобі положити дати і Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував. Слава вишнім Богу на землі мир, людям благовоління. Слава вишнім Богу на землі мир, людям благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої сповістять. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
За мир за спасіння душ нашого, Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкви, з'єднання всі, Господові, помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господові, помолімся.
Господи, помилуй,
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопросвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господові помолімся.
Господи, помилуй,
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господові помолімся.
Господи, помилуй,
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за те, що вірою живуть, не Господові помолімся.
Господи, помилуй,
За добре поліття, за врожай плодів земної часи мирні, Господові помолімся.
Господи, помилуй,
<clears throat> За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасення, Господові помолімся.
Господи, помилуй,
За рабів Божих, яким поминання не створимо, і блажену пам'ять їх, та що проститися всякому прогрішенні, їх вольному і невольному, Господові помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому і оселити душі і в країні живих місті світлому, де всі святі праведні спочивають, Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж мені, віддайте славу хвалі Його, а молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, а молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, вся земля нехай поклониться Тобі, співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще, мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя, що пізнали ми на землі путь Твою, у всіх народах спасення Твоє, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. А нехай сповідую Тебе, люди Боже, нехай сповідую Тебе, люди всі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдинородний Сину, і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив Ти спасення нашого ради, не воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці рівнославими, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя, ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Владико Господи Боже наш, Ти сподобався воїнських ангелів, служіння слави Твоєї, тож весь подив нашого, що був на святих Твоїх ангелів, і співслужить з ними разом з нами славослов'я Твої доброти. Тобі, Боже, всяку славу, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Благословення вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас на віки вічні. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Боже, святих, що святих перебуваєш ти в Христі Божому святих Господи, тебе все всі небесні сили тобі поклоняються. З небуття в буття привів створення, Господи, дарами Твоїх святі, благослови Святого Твого здоров'я, Бога безгрішником, спокою спаси.
Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив ладу рукою своєю Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду ізбавив нас і подав світові велику милість.
Сподоби станем достойнців принести преслава Твою жертву на жертву, поклоніння слава слава Твою слава владико, хай ми грішних, Твої святи пісні, родині милости своєї прости всякі грішні волі неволі. Освяти наші душі, та владико Боже, життя пісні життя наше. Молитвами Святої Богородиці всіх святих, що віку тобі угодні були.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Душу мою, Господу, у гріхах всіляких безглуздими діяннями тяжко розслаблену, а воздвигни божественним Твоїм заступництвом, і як розслаблено воздвинув ти древню, щоб я кликав до Тебе, спасаючи, слава Христа владі Твоїй. І нині повсякчас на віки віків. Амінь. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, та адову зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши радуй.